Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю та навчальний заклад у Бериславі. Протягом минулої доби правобережжя Херсонщини було під обстрілом дев'яносто сім разів. Яку назву отримає центральний проспект Херсона, вирішують на громадських обговореннях. Херсонка Марина Богдан представила область на світовій олімпіаді з фізики у Японії. Виборола бронзову медаль. Як готувалась до змагань. Херсонець Михайло розповідає, обстрілювати район, в якому він живе, російські військові почали близько опівночі.
Все спокійно було. Потім, потім прильот. І гупнуло над головою. З одної сторони посипали стекла, з другої сторони, ну ми пройшов минути три. Три минути пройшло. Второй прильот. Обично вони стріляють, п'ять прильотів делають. А так ми в підвалі просиділи, так довгенько ждали прильот. Прильотів не було, потім почали потихонечку підійматися із підвала наверх. Бачимо, горить криша. З одної сторони, з другої сторони. Все отак от завалено.
Будинок В'ячеслава Безпризваного вночі теж був під обстрілом.
Повилітали вікна, хлопці, спасибо, зараз позашивали. Криші нема, тепер треба кришу робити. Там воно на домі підняло шифер, теж повилітали вікна, там, ну, наверх. Сарай розвалило, де наші, тут у нас погрібів немає, вода низька. Сарайчик з этого, ну, закатка разне таке. Воно і стіна впала. Вон там все. Электричество наше, щит, он висить на шнурках. Ну, короче, спасибо русскому миру, все зробили правильно.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять три рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був не лише Херсон, а й передмістя – Антонівка, Інженерне, Садове, Придніпровське, Комишани, Зеленівка та Наддніпрянське. Атакували вночі і Станіславську громаду, розповідає сільський голова Іван Самойленко.
Сьогодні, двадцятого жовтня, в ніч о дванадцятій годині ночі, опівночі, було також зроблено російськими окупантами із міномета, обстріляно село Станіслав, було три прильоти. О четвертій годині ранку сьогодні було п'ять прильотів. Слава Богу, що нікого не було Пошкоджено, поранено, всі живі, здорові. Прильоти були в балку, житлові будинки ніякі не були пошкоджені. Але було пошкоджена лінія, високовольтна лінія електропередач П Л десять кіловольт і газові мережі. Наші місцеві електрики полагодили лінії електромереж і працівники газового господарства також.
Обстріл населених пунктів правобережжя Херсонщини російські військові продовжили зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі росіяни продовжили обстрілювати Бериславський район. За сьогодні вже вісімнадцять скидів. Почали вони обстрілювати близько четвертої ранку. Шість керованих авіабомб на Бериславський район, це Новоберислав, Зміївка, також по Бериславу. О восьмій годині знову Берислав та Новоберислав. О одинадцятій годині ще шість керованих авіабомб Берислав, а також Козацьке, Веселе. Внаслідок цього, цих авіаударів зазнала поранення та загинула вісімдесятирічна жінка в Бериславі.
Під обстрілом Бериславський район був і минулої доби.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Вчора ворог неодноразово завдавав авіаційних ударів по місту Берислав, Новому Бериславу та Зміївці. В результаті обстрілів в місті Берислав пошкоджені були адміністративні будівлі, приміщення магазинів, службові автомобілі, житлові будинки близько двадцяти семи та багатоквартирні будинки. На жаль, маємо одну загиблу жінку та двоє жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Загалом минулої доби російські військові дев'яносто сім разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили чотириста шістдесят один снаряд із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
двадцять років,
Президент Володимир Зеленський відвідав один із підрозділів Херсонського прикордонного загону, провів нараду щодо актуальної ситуації та умов служби українських прикордонників у прифронтових областях, зокрема на Херсонщині.
майже десять років це війна.
Також глава держави привітав прикордонників із двадцятиріччям створення управління розвідки Державної прикордонної служби України та вручив нагороди.
Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам.
Проспект Волі, Незалежності. Такі варіанти перейменування проспекту Ушакова Херсонська міська військова адміністрація винесла на громадське обговорення. Думки містян, з якими ми поспілкувалися з цього приводу, різні.
Надо переиме- м, пере- переименовать. Я считаю так. Что-нибудь, э, у нас очень много э, солдат воюет, очень таких героических. Неужели нельзя вот даже Залужного можно, э, Ушакова. Я очень уважаю этого генерала этого, да. Но зачем нам Ушаков? Хватит.
Ті гроші, які ви хочете перейменувати, Ушакова там, Ішакова, надо на это самое, на снаряды, и с- покупать вооружение. И не надо вот это всех, что, ну, понимаешь, вообще это ужас. Ужас, понимаешь. Причем здесь он в Киеве это менять начал, это миллионы денег, миллионы, миллиарды. А пускай снаряды покупает.
Ну, я думаю, в это сейчас это необходимо, что ли, переименование. Мне кажется, сейчас это не на, не на часі, однозначно.
Мені здається, треба якусь вдалу назву для цього. Не просто взяти і перейменувати, а взяти якусь назву, яка запам'ятовується, яка війде до народу.
На початку двадцятого століття центральна вулиця Херсона носила назву Говардівська. До того була поштовою. Там проходила поштова дорога, говорить історик Сергій Дяченко.
Все життя його, бо він сам потрапив колись у полон французький, було направлено на якби полегшення життя людей, які потрапили у тюрми. І пов'язане з реформою пенітенціарної системи світової. З тим він іще займався з, з діяльністю карантинів і проблемою, яким чином у європейські порти, до яких відносився і Херсон, потрапляла епідемія чуми. Коли будувалася тюрма у Херсоні, якраз через дорогу від, від пам'ятника на проспекті Ушакова, зараз її вже не існує, оця тюрма і була вже за цими правилами Говарда утворена. Тобто там були майстерні для роботи е, ті, хто в тюрмі знаходиться, і е, були розділені вже приміщення для жінок і чоловіків. Навіть так цього не було до Говарда, можете себе уявити, уявити, що вже е, тюремщики отримували державну зарплатню, і цього не було до Говарда.
Членкиня Національної спілки журналістів України Любов Гаражій говорить, на честь Джона Говарда вже назвали вулицю у Степанівці та Антонівці, тому пропонує іншу назву.
Джон Говард не був борцем за вільну Україну, за державність.
І я вважаю, і підтримують мене багато громадян у Херсоні, науковці, літератори, пересічні громадяни в тому питанні, що центральний проспект міста повинен носити ім'я ем, українця, відомого у наших краях, борця за державність е, Кості Гордієнка, який похований у селі Республіканець, у селі Республіканець в Бериславському районі.
Назви проспект Волі або Незалежності, запропоновані міською військовою адміністрацією, не мають історичного підґрунтя, говорить член комісії з перейменування Дементій Білий.
Ці назви, яка, які пройшли там, були винесені на пропозицію представниками влади, їх розглянула комісія з перейменування, ну, бо їх там поставили в такі умови. Вони їх проголосували, ці назви, і винесли на, на обговорення. Спочатку винесли по одній назві замість альтернативних назв. Це викликало таке, знаєте, таку хвилю критики, і влада пішла на, на те, щоб додати ще інші, інші назви. Ну, це, на, на, на мій погляд, ну, треба було брати саме ті назви, які пройшли попереднє обговорення в комісії, які два місяці обговорювалися, які виважені, які мають під собою аргументацію та підґрунтя.
Заступник начальника міської військової адміністрації Антон Єфанов каже, дослухається до усіх пропозицій.
На даний час це питання розглядається, ніхто нічого не відмовляється, йде процес також додаткового обговорення. Тому, я думаю, ми прислухаємося, ми консультуємося, та буде надана перевага тій назві, яка набере більше балів та відобразиться безпосередньо на тому, чому настоюють саме херсонці.
Громадське голосування триватиме до суботи, двадцять першого жовтня включно, розказав Дементій Білий. Перейменувати також мають близько сотні херсонських вулиць. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Марина Богдан вивчає фізику. Розповідає, під час навчання у фізико-технічному ліцеї почала займатись у гуртку Максима Пашка. Цьогоріч дівчина взяла участь у світовій олімпіаді з фізики, яка проходила в Японії. У складі збірної України виборола бронзову медаль.
В Японії, мені здається, найкраща частина була саме Олімпіада, бо ти міг насолодитися цими задачами, які були саме для цієї Олімпіади створені. Ось ти міг насолодитися реально гарним експериментальним обладнанням, тому що до цього я такого не бачила. Ми теж спілкувалися з е, теж дітьми з різних країн, і е, нам було легко спілкуватися один з одним, дуже легко. Тобто не було якихось там проблем, якихось там е, суперечок.
Цього року дівчина вступила до Київського національного університету на факультет фізики. До вступу та до участі в олімпіадах, каже Марина, готувалась онлайн під керівництвом вчителя і тренера Максима Пашка.
Коли була в одинадцятому класі, ходила на такі курси, які тривали весь рік, і це теж була частина моєї підготовки до олімпіади. Там я вирішила, я вирішила різні тематичні задачі, і ось я вважаю, що вони мені теж допомогли.
Онлайн-школу з фізики заснували дві тисячі двадцять другого року, говорить Максим Пашко.
Іде робота, якщо вони встигли е, залучити до своєї діяльності учнів десятих одинадцятих класів, вони вже переходять на студентів першого курсу і так їх ж залучають до різної наукової діяльності, під'єднують до своїх наукових проєктів з метою того, щоб вони перейшли потім до своїх вузів. Ми намагалися зробити так, щоб ці діти розуміли, що вони вчаться в Україні, що з ними працюють українські вчителі.
На світовій олімпіаді в Японії збірна України виборола одну срібну та три бронзові медалі. Тренер, заслужений вчитель України Максим Пашко отримав відзнаку за підготовку учасників – президентську премію.
Мені найголовніше, що те, що ми робимо, бачать на всіх рівнях і, скажімо так, дякую нам за це. Тобто це якийсь стимул того, що ми не працюємо впусту.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.